Всім привіт! Починаємо наш урок. Нам знадобиться папір А4 формату, скетчбук для викраски фарб, фарби, які я вам зараз назову всі назви, а також вони будуть в описі до цього уроку. Також олівець нам потрібен буде і пензлики. Пензлики потрібні один для заливки, може бути білка або синтетична, розміром 6, 8, 10. Також нам потрібен пензлик синтетичний для деталей, для другого шару, а також маленький синтетичний пензлик для маленьких деталей. Давайте зробимо викраску, щоб побачити, якими кольорами ми будемо працювати, а також які ми будемо використовувати суміші з цих кольорів. Охра плюс лаванда утворює дуже гарний сірий колір, такий теплий, сіро-коричневий. Палена сієна, а також індантреновий синій. Колір суміші насичений, такий темно-зелений сірий. Потім інша суміш – це фталогрін та фталоблу, або зелена та яскраво-блакитна. Суміш цих двох кольорів дає морський колір, колір моря. Також буду використовувати неаполітанську рожеву з лавандою, суміш яких дає холодний сірий. Для деталей буду використовувати неаполітанську жовту, а також кобальт туркіз, кобальт бірюзовий і насичено червоний колір. Це в мене Pyrrole Red. Спершу робимо тоновий ескіз. Він нам допоможе не наробити помилок в акварельній роботі. Відразу визначаємо, що в нас буде найсвітліше, що найтемніше, і малюємо суцільною картинкою, щоб не перетемнити чи не добрати тон вже на окремих елементах цієї роботи. Відразу дивимося, що поле в нас досить темне там, де є в нас тіні. Також в нас буде темний низ моря. І найтемнішим в нас буде маяк наш. Він буде дуже виділятися, особливо там, де його тінь і основна башта. Він має бути схематичним, не обов'язково все промальовувати, дуже швидкий. І під час роботи за акварелью я вже буду орієнтуватися на свій маленький ескіз більше, ніж на фотореференс. Переходимо до малюнку на акварельному папері. Використовуємо олівець, робимо досить схематичний малюнок, Лінії не дуже чіткі, щоб вони не просвічувались потім під акварелью. Я обрала таку композицію, щоб море та маяк були головними героями в нашій картині. Саме тому для неба я залишила тільки 1/4 частину паперу, а маяк розмістила на 1/3 посередині формату. Досить детально я промальовую саму будівлю маяка, його металевий каркас. До речі, металевий каркас та оснащення були розроблені в Парижі в 1902 році. Також я намічаю новий маяк, який знаходиться на березі острова, і будівлі, які біля нього розташовані. Для того, щоб не наробити помилок в побудові, робіть заміри і співвідношення ширини довжини об'єкта і співвідношення одного об'єкту до іншого. Просто уважно подивіться на фотореференс, зробіть заміри і перенесіть їх на акварельний папір у тому співвідношенні, який вам дозволяє ваш формат. Ми не маємо переносити всі об'єкти, які ми бачимо на фотореференсі, чи 100% подібністю до цих об'єктів. Ми можемо привносити щось своє, вкладати своє бачення, але об'єкти мають бути впізнаваними. Переходимо до акварельної частини. Зазвичай я використовую більші формати, але для зручності зйомки уроку я вибрала формат 24 на 19, це трішки менше А4 формату. Ви можете обрати А4 чи А3 формат, який вам буде зручно. Зволожуємо зворотній бік паперу і готуємо фарбу, яка нам знадобиться для першої заливки. Перегортаємо аркуш паперу та розміщаємо його на планшеті з лицевого боку. Добре зволожимо, почекаємо трошки, поки волога увійде в аркуш паперу, та будемо робити заливку. Починаємо заливку з неба. Я буду використовувати неаполітанську рожеву на нижній частині неба, в районі небосхилу, та буду також промальовувати цією фарбою частину там, де в нас море вдалечині. На відео здається, що я беру розбавлену світлу фарбу, але це насправді не так. Я беру фарбу з тюбика, трошки розведену водою, тобто насправді вона досить насичена, оскільки ми малюємо небо один раз. Зараз робимо заливку, більше до неї не повертаємось. Тому відразу беремо насичені кольори, щоб потім, коли висохне фарба, ми не помітили, що ми не добрали кольору та тону.
Для середньої частини неба я беру лаванду. Для найтемнішої частини неба, верхньої частини, я беру суміш лаванди та індантренового, а також трошки додаю яскравого блакитного чи фталоблу. Для більш плавного переходу між кольорами та плавної заливки самої неба я підіймаю планшет і вже повертаю його, як мені потрібно, щоб кольори змішувалися вже на самому папері. Ще раз хочу нагадати, що ми не боїмося додавати насичених кольорів, оскільки при висиханні вони стануть світлішими. Для того, щоб темна фарба з верхньої частини неба не затікала на світлу частину неба і на низ нашої роботи, підкладіть під планшет знизу якийсь предмет. В мене це велика гумка. Переходимо до самого острову. Пісок я буду малювати сумішю лаванди та неаполітансько-рожевої, оскільки пісок у нас в тіні. В тіньових частинах це лаванда плюс неаполітанська рожева. В частинах, де потрапляє світло, я використовую охру. Бачите, там така жовтенька охра. Переходимо до заливки моря. Основна суміш, як і домовлялись, це смарагдово-зелений та яскраво-блакитний кольори. Це буде у нас основа нашого моря. Заливку робимо дуже швидко, намагаємося робити якнаймога швидше. Біля берега ми додаємо лавандового кольору, бо там дуже світлий такий край буде в нас і вже просвічується пісок. Поки перша заливка в нас волога, зробимо більш насичену глибину, додаємо індантренового синього, а також покажемо камінці чи водорослі. Для цього я використовую суміш індантренового та сієни паленої. Тепер ми даємо час цій першій заливці трішечки підсохнути. За цей час ми можемо протерти наші маяки, там, де зайшла фарба, оскільки ми не використовували маскуючу рідину, просто сухим віджатим пензликом. А також зробити першу заливку нашої зелені. Там я використовую охру, суміш охри з індантреновим, трішки смарагдової зеленої. Також, якщо у вас десь зайшла заливка моря на споруду маяка, його можна також протерти, використовуючи пензлик, зволожений віджатий пензлик. І переходимо до хвиль на морі. Заливка моря повинна ще бути вологою, але не дуже вологою, щоб хвилі не розтікалися, не розпливалися у воді, щоб не було таких їжачків. Для хвиль і глибини я використовую індантреновий синій з тюбику. Ще раз підкреслюю, що на відео він виглядає світлішим, насправді він досить темний повинен бути. Навіть можна туди додавати нейтральний чорний, щоб була така насичена глибина. Також звертаю вашу увагу на те, що хвилі розташовані під певним кутом. Це важливо, щоб картина була максимально реалістичною. А тепер зробимо заливку споруд сірим кольором. Даємо час висохнути першій заливці. Після того, як папір буде зовсім сухим, переходимо до деталей. Будемо малювати спершу маяки споруди. Тут я буду використовувати охру там, де підсвічена частина з лівої сторони, і палену сієну там, де в нас тінь падає на споруду. Також буду залишки цегли малювати охрою. Також цим же кольором будемо малювати будиночок на березі сумішю охри та сієни. Переходимо до рослинності на острові. Залишаємо підкладку першої заливки. Це в нас будуть відблиски сонця, вона така світла в нас буде, а траву вже робимо більш насиченою, використовуємо суміш синього та зеленого, десь вже беремо палену сієну з індантреновим, там, де в нас вже дерева вдалечині, а також де в нас є така розщелина, якісь спуски, якісь ями, все це дивимось і п'ятнами малюємо узагальнено. Не вдаємося в деталі, щоб у нас не був дуже перенасичений деталями середній план. Малюємо п'ятнами. Де бачимо тінь, там її малюємо на кроні дерев, де бачимо світло, там залишаємо підкладку, чи якщо там трошки темніше, робимо якусь суміш охри з синім. І ось так такими п'ятнами малюємо дерева, малюємо траву. Єдине, що хочу підкреслити, що треба робити тіні там, де в нас від дерев падають тіні на пісок, там, де в нас ота розщелина, яка дуже така помітна, там ми також промальовуємо тінь більше. І також біля білого маяка ми зробимо з лівої сторони зробимо більш темнішу частину трави, щоб підкреслити, що в нас тут є маяк, другий оцей білий, він буде світлим, треба травою його підкреслити і винести вперед, на передній план його винести. Звірте з фотореференсом, подивіться, де ще можна додати темних якихось п'ятин на траві, можливо, на дальньому плані, там, де в нас такі невеличкі кущики, чи навіть вже у нас такі деревця невеликі. Потім переходимо до маяка.
Маяк з тіньової сторони я буду малювати лавандовою, з світлої сторони я додам неаполітанської рожевої. Трішки добавлю тіней на споруди на березі, зроблю це з суміші лавандової та охри. Тепер ми переходимо до тої частини моря, яку ми бачимо за островом. В районі небосхилу ми робимо сухі мазки, це в нас будуть хвилі. Для того, щоб зробити сухий мазок пензликом, треба добре витерти пензлик серветкою або ганчіркою і набрати заздалегідь приготовану суміш фарби. Якщо ви сумніваєтесь, чи зможете ви зробити сухий мазок, рекомендую вам заздалегідь зробити це на окремому аркуші паперу, щоб ви вже побачили, що там реально йде сухий мазок, щоб там не було вже заливки, а були такі хвилі, приривчасті хвилі. Тепер ми затемнюємо острів, берег з острову з іншої сторони, підкреслюємо наш маяк білий, робимо знову-таки більш насиченою траву, оскільки в нас фарба вже вібралась в аркуш, ми підкреслюємо, робимо більш насиченою зелень. І затемнюємо наш пісок, там, де в нас тінь. Буду робити це сумішю лаванди і неаполітанської рожевої. Лишаємо світлим там, де в нас падає світло біля маяка і біля будинку, а також на край нашого берега, на пісок ось тут, де біля моря вже. Там трошки падає в нас світло. Все інше ми затемнюємо. Затемнюємо лавандою, а також додаємо для того, щоб підкреслити стик піску і води, я використовую вже індантреновий, лавандовий та палену сієну. Робимо пісок максимально живим, нерівним. Там, де в нас стик з морем вже, там також нерівності в нас. Край берега в нас такий повинен бути хвилястий, десь там пісок, десь там вимитий пісок вже. Все це робіть так живенько, п'ятнами, сухими мазками. Зверну вашу увагу, що берег біля води треба зробити об'ємним. Біля води ми робимо тінь, вище буде світліший пісок. Давайте трошки детальніше промалюємо маяки. На білому маяку зробимо тіні лавандовою фарбою. Також на старовинному маяку промалюємо дах, там він такий металевий сірий. Цеглини споруди старовинного маяка. Зробимо там тіні більше з правої сторони, також тіні на білому маяку обов'язково промалюйте.
В дах на споруді я зроблю синього кольору, індантренового кольору. Зробіть тіні на спорудах, які на березі розміщені, під дахом, особливо зверніть увагу, що під дахом треба зробити, і з правої сторони. У нас сонце зліва світить, тому будуть тіні з правої сторони. За допомогою тіней робимо споруди на березі більш об'ємними. Біла споруда на березі світліша, ніж зелень на фоні, тому ми це враховуємо, робимо темний фон їй. Також додаємо тіней і об'ємності споруді старовинного маяка. Дивимось, де в нас під деревами є тіні, також додаємо туди. І переходимо до каркасу металевого нашого старовинного маяка, який було виготовлено в Парижі, як я вже казала. Для цього ми будемо використовувати тонкий пензлик маленький, синтетичний, і сієну палену, і додавати до неї індантреновий та виноградно-чорну. Тепер ми зробимо тіні від маяків. Тінь ми будемо робити сумішю індантреновою спаленою сієною, такою густою, і вона повинна бути така зеленувата-сіра. Оскільки це тінь на воді, то повинні бути такі відблиски та хвилі на цій воді. Також ми будемо посилювати тінь біля берегу. Тінь від маяків на воді ми робимо досить густою сумішю, але вона повинна бути волога. І ми залишаємо підкладку, яку ми робили заливку, робимо такі хвилясті рухи пензликом. Тінь від білого маяка ми також бачимо і також її зазначаємо на воді. Тільки ми її бачимо не від самого берега, бо маяк досить далеко від берега. Тому залишаємо біля берега воду без тіні, <laughs> а вже там, де ми бачимо маяк, буде тінь. Вона буде не дуже густа і не дуже помітна. Вона така повинна бути слабенька тінь, тому що, от, наприклад, під цеглою споруди, там тінь повинна бути дуже темна. Ми дивимось, звіряємось з нашим тоновим ескізом і тепер робимо акценти, Робимо більш густу тінь, там, де ми запланували це зробити на своєму тоновому ескізі. Для цього використовуємо, знову ж таки, суміш індантренового з сієною паленою, а також можна виноградну чорну використовувати, десь індантреновий, десь суміш смарагдово-зеленою навіть з червоною. Для тінової частини споруди, там, де в нас цегла залишилась маяка, ми беремо лавандовий і блакитно-синій, змішуємо з сумішю паленої і сієни і індантренового і підкреслюємо тінь, підкреслюємо якісь проміжки між цеглою, робимо більш живим цей виступ. Посилюємо тінь з правої сторони, а також в місці дотику цегли і води також ми посилюємо тінь. І там вже в нас і не тільки тінь, там ще й в нас відлуння у воді, відбивається колір у воді. Також посилюємо тінь біля всіх споруд на березі моря. Робимо споруди ще більш об'ємними. Звіряйтесь з фотографією і десь там є якісь нерівності на цих спорудах. Все це зазначте, щоб вони були живими такими. Десь там тінь падає, десь світло падає, десь темніше зробіть суміш, десь світліше. Всі такі мазки легкі, не дуже детально, але так, щоб будинок вийшов також на передній план, не став єдиним цілим з піском. Продовжуємо звірятися з тоновим ескізом і посилюємо тіні, посилюємо колір і тон там, де в нас він повинен бути сильніше. Це загалом тіні від дерев біля піску, це тіні на кронах дерев, від будинків і споруд на березі. Робота майже готова. Нам залишилось тільки додати деталей маякам, промалювати конструкції, додати тіней, додати світла, додати решітки зверху, там згори є такі решітки. Також намалювати на березі якихось людей, якихось палаток, якихось цікавих смачних деталей. Зараз ми це зробимо. Додамо палатки, будемо для цього використовувати лаванду, кобальт бірюзовий, червоний колір яскравий. Будемо деталі робити яскравими. Ну і також виноградно-червоною, там, де її потрібно додати. Наприклад, ось я тут підкреслюю елементи каркасу решітку цього каркасу. Все це роблю я виноградно-червоний з сумішшю з індантреново-синім. Так само я підкреслюю елементи на білому маяку і буду додавати зараз палатки. Беру відразу з тюбика фарбу і роблю форму палатки, такі куполи, декілька куполів буду розміщувати. А це я взяла індантреновий синій. Декілька палаток. Також там я бачу, лодка є, біля неї люди стоять. З цією фарбою сумішю можна зробити якісь нерівності на піску. Пісок живий, він десь там є пагорби, десь є якісь невеликі спуски. Також обов'язково червоною фарбою десь якісь елементи додавайте. Десь там мазочок один такої фарби, один мазочок такої, щоб були просто деталі смачні. Вони надають роботі довершеності, роблять її більш цікавою і привертають увагу до нашого композиційного центру. Це в нас маяки. Потім треба надати всім палаткам, всім людям, всім якимось мазкам об'єму. Треба додати тіней біля цих предметів, треба додати тіні на предметах. В принципі, після того, як ми зробимо предмети об'ємними і додамо всі необхідні тіні, звіримось з тоновим малюнком і все дотягнемо до запланованого тону, можна переходити до завершального етапу. Це наш прапор України на старовинному маяку. Його я малюю кадмієм жовтим та синім індантреновим. Крім того, нам ще треба відблиски сонця на предметах зобразити. Це я буду робити неаполітанською жовтою. Набираючи фарбу з тюбика на кінчик пензлика тоненького, найменшого нашого для деталей, відразу розміщаємо фарбу там, де в нас сонце потрапляє на предмети, там, де на фотореференсі ви це бачите. Після цього нам залишається тільки підписати роботу і насолоджуватися результатом. Бажаю всім успіху, виконуйте всі умови, розміщайте свої роботи під хештегом марафону і чекайте на результати марафону. Сподіваюсь, вам сподобався мій урок. Якщо у вас з'явилися якісь питання, сміливо можете їх розміщати під цим постом, я обов'язково всім відповім. Удачі!